Пан Богдан Стельмах зараз прочитає вірш, що не можна вірити москалям. І ця книжка, яка попала до мене, ілюструє про цю всю брехню, під час якої ми жили також, можна сказати, в такій своєрідній окупації в радянській Україні.
А в мене такий заповіт для кожного з живих. Історія псяча здавен дотепер непевна, бо пес то таки собацюра. Не так десь погладив, і він тебе вжер. Така його псяча натура. Так само Московія в хаосі слів усім надовкола клянеться в любові, та ще нам Шевченко колись заповів: не вір москалеві, як псові. Колись хлопці з лісу вечеряли в нас, постійно зі зброєю на поготові, казали мені на прощання не раз: не вір москалеві, як псові. Як мамі за ріпку колгосп не додав, укравши її трудодні примусові, зітхали, такого ще світ не видав, не вір москалеві, як псові. І потім, як батько вернувся з інти, усі наші бесіди многоразові завершував просто: це так, але ти не вір москалеві, як псові. І згодом збагнулося, здавна Москва брехнею просякла в саміській основі. В нормального птаха одна голова, не вір москалеві, як псові. Як вирвались ми з-під союзних руїн, Москва лепетала при кожному слові, що тільки ми з нею зіпнемося з колін. Не вір москалеві, як псові. І далі в тривожному плині буття, на кримській брехні, на, на донбасівській змові прокільчилась правда з глибин забуття. Не вір москалеві, як псові. І хай тебе кличе московський братан вестися на їхні шансони попсові, про дружбу, про вічне братерство слов'ян, не вір москалеві, як псові. То він заливав рятівний коридор і болем, і криком безвинної крові, тож хай мені вибачить наш лабрадор, не вір москалеві, як псові. Бундючна Москва, вимагай чи проси, веде в нас атаки свої показові. Тож хай мені вибачать вуличні пси, не вір москалеві, як псові. Сказилася раша, сказились без нас обскубані круки її двоголові, кричить Україна, Молдова, Кавказ, не вір москалеві, як псові. І тут головне, аби світ не забув, що хани кремлівські, то шельми расові, чи цар, чи Капутін, чи хто б там не був, не вір москалеві, як псові.
Ти нашого нам, московити, не руш, бо всі твої брехні про нас тимчасові, бо Русь не Росія, Росія не Русь, не вір москалеві, як псові. Розвіються міфи московських дядьків, зерна не знайти в їх брехливій полові, і нині, й присно, й во віки віків, не вір москалеві, як псові. Отакий заповіт для кожного з вас, для кожного з нас. І нема що тут більше говорити, ні читати, хіба співати.